День Победы, когда-то отмечавшийся Советским Союзом.
Ну, сейчас тоже отмечают.
Вот всё. Хотя всегда знал, ну, День Победы был там 7-8 числа, там уже подписывались. Ну, такое все.
Волнение внутри себя. Такое радостное. Піднесений настрій.
Кудись будете йти в цей день, на якісь заходи?
Ну и я каждый год выхожу. И иду до Холма Славы
З квітами?
з квітами.
Для меня, естественно, победа, будем говорить так, немецких захватчиков.
Угу.
Вот. Ну, я считаю, что это вообще, ну, для бывшего Советского Союза, ну, стран бывшего Советского Союза, это, ну, большой праздник.
Угу.
Вот. Но отношение к тому, что в Европе празднуется 8 мая, ну, это чисто смещение по времени всего лишь.
Угу.
Вот и сейчас хотят на Украине переделать. Я сам в Европе живу, поэтому я и говорю.
Угу.
Вот сейчас на Украине хотят тоже перенести, но это, мне кажется, смысла нету. Почему? Потому что, да, тут смещение времени ты не перенесешь все равно, так или иначе, хоть ты хочешь, хоть нет, хочешь нет.
Ну, у нас відзначають і 8, і 9.
Ну, 8 и 9 я согласился, да, это правильно было бы. Потому что, это, ну, как сказать, отрицать, это то же самое, что отрицать было когда-то Октябрьская революция, и отрицать сейчас ее, что ее не было, это тоже смысла нету. Правильно, было она было. Вот, перенесли с 25 октября на 7 ноября.
Угу.
Вот, но это старый стиль и новый стиль. Вот, никто же сейчас не празднует же 25 октября, правильно? Вот, так же и это, я считаю.
А ви на пагорб слави будете йти з квітами, вшановувати пам'ять?
Если не уеду, то пойду.
Ну, це свято, напевно, в першу чергу. Це гордість, я так думаю, нашої країни за те, що наші діди, батьки для когось здобули нам перемогу цю, що ми зараз вільна держава.
Угу.
Це моя така думка.
А що ви відчуваєте в цей день?
Ну, я горжуся, мабуть. У мене дід є старий, що він також, вони були причасні до цієї війни. Я просто горжуся, я щаслива, <laughs> мабуть, просто все.
До пагорбу слави будете йти?
Чесно, ми будемо не тут, ми будемо в Каневі і будемо там іти на парад.
Що для вас 9 травня означає?
День перемоги.
Угу.
Свято всіх людей.
Що відчуваєте в цей день?
Радість, звісно, за тих, хто воював.
Угу.
Здоров'я їм і всього за те, що вони нас визволили від німецьких загарбників.
До пагорбу слави будете йти?
Повинна піти.
День перемоги.
Що ви відчуваєте в цей день?
Патріотизм. Гордість за те, що наша нація таки виграла в фашистів, нацистів. Так правильніше буде.
Підете до пагорбу слави?
Так, звичайно.
Щороку ходите чи лише цього?
Ні, я ж взагалі тут не місцевий, я тут тільки навчаюся, тому це буде тільки перший рік.
Ми перемогли, і це свято нічим не затьмити.
У меня дед погиб. И вы понимаете, что у меня сын военный. И я в этот день мира, мира и мира. Вы знаете, когда подписывали открытки наши родители, писали «мирного неба». А сейчас, когда вот коснулось это нас, мира, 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 мира. Это день мира.
День перемоги. Це наша совєтська побіда над німцями. Ну так як просто.
Щось відчуваєте в цей день?
Да, це хороший день. Тільки що погано, що таке время в нас в Україні. Це хороший день, день перемоги.
Якісь заходи будете йти?
Ой, я працюю, я завжди ходив, любив походити по площі.
Праздник победы наших, моих родителей. Моя мама была инвалидом первой группы, инвалидом войны. Ее уже нет, она умерла.
Що ви відчуваєте от саме в цей день?
День, ну, благодарность, наверное, за то, что они сделали, что мы живы, что наши дети могут жить спокойно. Конечно, сейчас <laughs> это все покрыто таким вот неприятным ощущением того, что происходит. Вот. Ну, в Донецке, в Луганске. Но я надеюсь, что Россия когда-то одумается, и это все прекратится, и они перестанут убивать наших детей, наших внуков.
Таке є відчуття якогось патріотизму, адже це, ну, Україна як в складі Радянського Союзу знаходилась, і в тому числі близько, там, здається, 3 мільйонів українців загинуло і в Другій світовій. Ну, я думаю, трохи є якась гордість за своїх дідів, прадідів.
Одна побіда і більше нема нічого. І щоб війни не було.
Взагалі-то нічого хорошого, чесно.
Чому?
Ну, тому що загинуло багато людей і насамперед це повинні бути поминальні дні, на мою думку. І святкування тут, по-моєму, недоречні.
Я вважаю, що, ну, в світлі теперішніх подій багато хто каже, що це свято не потрібно святкувати, але все ж, ну, люди здійснили подвиг, як би там не було.